Зараз роблю невеликий розборчик на колоді а, універсальний ключ. Якщо захочете собі потім в колекцію таку придбати, тут є нюанси, деякі карти е, не підписані, можуть викликати складнощі. Тому в ідеалі, звичайно, навчитися на базовій, а потім вже е, брати усі інші і по енергії карт ви здогадаєтесь. Але це так, така ремарочка. Попереджаю, тому що навіть досвідчені тарологи на, отаких, на такій колоді, ну, буває, роблять помилки. Так. Значить, зараз переговори. Я спеціально дуже давно не дивлюсь новини і, і не збираюсь їх дивитися, тому що плюс-мінус все одно і те же, але вирішила все-таки зробити розклад. І до цього я теж робила розклад, коли ще тільки починалося це все, казали, як там все буде у нас класно, які будуть переговори. Я в телеграм-каналі скидала той розклад, можливо, сюди ще потім закину більш детально. От. І мені того розкладу схватило там скільки вже місяць чи два, і ну, там все було зрозуміло. Ну, тут вирішила, ладно, знову е- новий етап і дуже багато спекуляцій в інтернеті, тому я взагалі раджу не дивитися новини, краще робити от свої прогнози. Один зробили, в телеграм-канал персональний закинули собі і е, розписали. Можна голосом, можна текстом, на що ви звернули увагу. І потім дивитесь, як програється. Ви такий вже спостерігач. Все. Робити їх кожен день сенсу немає. Бо я ж кажу, що зробила два місяці назад все те ж саме, плюс-мінус, що і тут. Зараз вам покажу. Карти можуть десь трошки відрізнятись, ну ми дивимось енергію загальну. Да? І от я запитую, як пройде, е, як пройде оця стадія переговорів, скажімо так, і що буде для України. І дивіться, як і в усіх моїх розкладах, сімка мечів першою випадає. Тобто це обман, обман і хитрість. В попередніх розкладах там ще диявол випадав. Отака комбінація, якщо ви робите на війну, на нашу ситуацію, все, оце ожидання якихось там, як розписують ці всі медіуми і так далі, прекрасне майбутнє України. Слухайте, це все слова. Ми своє прекрасне майбутнє провтикали ще тридцять років тому. Тому дивимось, знаєш, знімаємо рожеві окуляри і ну, тарологи показують реальність. Я ніколи своїм клієнтам не кажу те, що вони хочуть почути. Я кажу так, як є, просто якщо там правда така гірка, скажімо так, я її подаю в більш м'якій формі. Все. Значить, а тут, ну тут все ясно і зрозуміло, да, для України. Значить, сімерка мечей. Обман, хитрість, однозначно, всякі маніпуляції, все по цій карті іде. І з приводу чого? Ми ж дивимось, да, що в нас далі іде. І отут у нас дев'ятка пентаклів. От можна сказати, боже, яка хороша карта, ну я дивлюся, як так, да, її описують, боже, гроші, да? От якраз це і хитрощі, щоб від нас їх віджати. Бо я дивилася до цього, і ще коли там рік війни пройшов, розказували тарологи, в яких дуже багато підписників, що Україні спишуть всі борги, і в нас все буде класно. Нічого нам не спишуть, будемо ми ще винні, і те, як нам, може, для галочки хтось і спише, ну все одно вони на цьому виграли. Тому що навіть те озброєння, яке нам постачалося, воно помножене в цінах в десятки разів, там ні Америка, ні Європа не, не постраждали, скажімо так. Треба ще глибше дивитися і менше читати заголовки. Ви тепер уже у мене на курсі будете самі робити ці розклади і однозначно ніколи не слухайте і будьте впевнені в своїй думці. У мене куча раз так було, як мені хтось щось сказав, та що ти там кажеш? А потім, ну, натупили люди, висказали свій негатив, а потім приходять і кажуть, да, ти була права. Я говорю, я була права, тому що я от роблю розклад, не дивлячись взагалі, що там в каналах по новостям. Для чого це? Для того, щоб не перебивати мозок собі чужими думками.
Чужі думки, от вони не потрібні. Тому я і кажу, ви хочете або слухати інших, да, інші прогнози, і в них вникати, і це воно вам в голову залізе. Або ви робите свої, і вони будуть не гіршими, якщо ви будете концентруватись тільки на своїх думках і на інформації, яку я вам дала в каналі по кожному аркану. Такої глибокої, повної практичної інформації немає ніде. В основному це просто з книжки списано. У мене з книжок немає нічого. Так, те, що я розказую на відео, це чисто мій досвід. І от зараз я показую, да, от реальний досвід. Значить, з приводу фінансів, з приводу землі, да, тобто це ці всі ідуть е, махінації, як би так, щоб у нас поотжимати, це перше. Друге, це ще матеріальні ресурси, тут може сюди підходить, там далі, гляньте, і карта зірка пішла. Я думаю, це м, саме електростанція. Там я знаю, що казав Трамп, що там віддайте нам під наш контроль. Оце, я думаю, на цих переговорах теж буде підніматися питання з приводу е, електростанції. І з приводу ресурсів, оцих корисних копалин. І там, звичайно, будуть варіанти, як нас обхитрить, да, обмануть, і це буде е, обговорюватись на ножах, прямо так жорстко. Я думаю, що, ну, Зеленський теж буде намагатися, знаєте, прояснити, ну, що, типу, да, ми там на щось погодимось, ну, давайте вже домовимось точно, як воно буде. Да? І тут от колісниця – це не поїздка, а це колісниця, вона показує, що, бачите, даже чорне і біле, дві, дві сторони, да? Тобто тут карта е, тріумфа, хтось наверху, да, наверху і е, хоче все ж таки пережати, а, естественно, це не Україна, естественно, нас хочуть дожати, да, і прям доволі жорстко. Но це протистояння, воно ще буде, воно ще буде, прям, понятно, в таких мечах ми на все не погодимося одразу. От, ну ми розуміємо, яка позиція України, вона, на жаль, ну, на, на сьогодні слабка. Просто ще по колісниці, бува, знаєте, програється як активізація от військових дій. Да? Якби у нас сила ця була військова, то ми би могли би жорстче, ми би могли бути в цій лідерській позиції. Тут я не задавала питання, хто в якій е, ролі, да? Ну, ми можемо розуміти, накладаючи це на е, нашу ситуацію. Наш президент, він готовий різко діяти, да, і готов і, і наступати, і відбиватися, але ми ж розуміємо, тут питання ресурсів. Якщо е, <laughs> він знайде якісь лазейки, як нам виманити цих ресурсів, да, тоді він буде в дамках, тоді е, він може по сімерочки мечей хитрить. Да? Тобто е, тут е, якраз ми подивимося, ну, зараз ми йдемо далі по розкладу. І що в нас тут іде? От карта сила, да? Карта сила, вона в даному форматі, це якраз е, нас хочуть приборкати, да? Примусити, примусити віддати своє, віддати електростанцію, да? От по п'ятерки пентаклів, це карта бідності, віддати свої ресурси знову ж таки, да? І буде вам типу мир. От, ну це ж все на ножах іде, це ж все по хитрощі, це ж все по хитрощам, це все по обману. Да? І що ж після цього всього, да? Типу миру? Ми кидаємо далі. Можна було б завершити розклад і типу сказали, от все, мир, все класно. Нічого не класно. Такого прям лайтового миру у нас не буде. І дивіться, може навіть для галочки хтось потім і об'явить. Ну все, ви все поотдавали, от вам мир. А ми дивимося, що йде далі, а історія продовжується, бо карти показують історію. Дивіться, тут іде у нас і лицар мечів, це активний наступ, і башня, руйнування конкретні. Дивіться, що в нас зараз відбувається, скільки цих обстрілів, не знаю, я засинаю ввечері, кожен день там по п'ятнадцять шахедів мимо вікна пролітає. Звісно, це мир, це такий мир, що я не знаю, в новостях може там якийсь мир, хоча я їх не дивлюся. Наступ, гляньте, все летить, і ось іще дві військових карти, карти сутичок і боротьби. Тобто тут, можливо, хтось наступає, я тут не скажу, хто куди наступає, тому що ми просто за переговори запитуємо, да? Ну, після оцих типу переговорів і типу якогось рішення про мир буде вообще жорстка ескалація. Дивіться, всі військові карти, їх можна навіть окремо подивитися. Лицар мечів, активний, да? Вежа, все улітає, руйнується вщент. П'ятерка жезлов, п'ятерка мечей. Просто тут випала тупо вся війна. І е, тут іде, знаєте, така боротьба, і хтось один поражений, хтось один якби виграє, да, ну це куча крові, однозначно, це ультиматуми. Тому лайтового миру, як у нас оці ідеалісти обіцяють, я подивилась оці ефіри, там, де люди мільйони дивляться, ну, це все лапша, нема такого, просто нема. Давайте ми це е, викинемо з голови, не будемо це більше дивитися, тому що воно конкретно на ваше життя ніяк не впливає. І долар буде рости, і руйнування, бачите, от такі руйнування, і воно нікуди не дівається. Тобто я ж кажу, що зробила два місяці назад те же саме, там ще був диявол, я найду, найду той розклад, там була десятка мечей. Жертви ультиматумами, ну, бойові дії будуть. Це може бути в якихось очагах, да? Тобто, або якесь запекле за якісь, наприклад, населені пункти, які наші давно утримують, а тут рашка підкине побільше своїх військ, да, і захоче забрати. Можливо, так, тому що, ну, тут от просто цей останній ряд, у мене мурахи по шкірі. Тут, знаєте, іменно такий жесткач, жесткач. Давайте ще пораду гляну Україні, бо вже такий довгий розбір получився. Пораду. Ну, дев'ятка кубків, це виходить, що, ну, будь самодостатніми, да, зважати на свої бажання, виходить, що нам просто, ой, ну, на все погодитись одразу, якби сенсу нема, бо ми тоді останемося з голим одним містом. Давайте глянемо, що тут ще. Шесть мечей, тут уход, да? Ну, от чогось, виходить, отказ все-таки. Тобто ми декларуємо свої бажання, але десь ми уходимо. Десь ми уходимо, однозначно, десь відступити прийдеться. І ще один уход, вісім кубків, да. Так що, наскільки це масштабні уходи, бачите, два уходи. Два уходи. Угу. Ну і жертва, бачите, тройка мечей. От як би я не тасувала карти, яку б я колоду не взяла, ну, блін, люди, давайте, ну, будемо чесними, будемо розуміти, що хоч один варіант, хоч інший, він все одно з жертвами і з важкими рішеннями. Ну, не треба, да. От я достала ще одну карту, да, от сонце. І оце, як побачу цю карту сонця, все, там таке щасливе майбутнє. Для нас буде сонце, якщо оця кров уже в якийсь момент закінчиться, да, і це для нас буде сонце. Сонце це, ну, хто, може це літо, да? Може там весна. Ну, тобто я вважаю, що по картам не можна передбачати дати, да? Ну, тобто, як співалася в пісні «Хай буде весна», тільки якого року, да? От наше сонце, ну, надіятися на якусь там суперудачу, ну, не потрібно. Треба бути сильними, самостійними, самодостатніми. Тобто Ех, Мати свою силу, навіть коли ти залишаєшся один. Бачите, людина сидить одна. І бути впевненими і потужними. Оце, що нам треба робити. Нам не треба надіятись постійно то на всіх, кого тільки можна. На те, що озброєння і так далі. Ми все це можемо робити самі. Ну, у нас же ж корупція і так далі. Ну, це вже тема друга. Ну, ви побачили по розкладу, да? Тобто не треба пропускати, як оце багато хто пропускає якісь там негативні карти або думає, що там от дев'ять пентаклів хороша карта. А з чим вона пов'язана? Це нас дурять на, на бабки. Ну, треба дивитися м, ситуацію в комплексі і включатися. І, ну, поменше дивитися оці е, супер такі радужні прогнози. Понятно, що м, люди хочуть там якусь надію, я тому і не роблю ці розклади. От. Ну, мені достатньо того, коли люди з аудиторії в сотні тисяч, да, вже відомі тарологи, вони кажуть, що нам спишуть всі долги. І за ці два роки нам їх тільки наоборот понаписували, і зараз е, купа країн виставляє претензії, те, що вони давали типу безкоштовно, вони кажуть, розрахуйтесь. Тому, знаєте, спишуть долги, я теж не вірю і вам не рекомендую.